Вона відійшла у вічність, залишивши після себе світлі спогади. Матушка Віра наповнювала людські серця Божою любов'ю, вчила терпимості, вмінню прощати, любити ближнього, вчила доброті, жертовності. Вона навчила смиренно нести послух, залишила у спадок відроджену з небуття святу обитель Густинський Свято-Троїцький монастир.
Сьогодні, з одного боку, надзвичайно сумний день для Прилуччини, тому що ми провели в останній шлях цього земного життя видатну людину, людину, яка не лише в церковному, але і в державному розумінні була надзвичайно великою, адже вона відзначена багатьма і церковними, і державними орденами. Людина, яка залишила після себе шлейф світла, шлейф добра, шлейф любові. І ті тисячі тисяч людей, які завжди приходять у цей монастир, вони ж приходять не тому, що просто тут красиво чи тут якось затишно, а тому, що тут любов. І осередок цієї любові для нас матушка Віра.
Віддати шану великій подвижниці, молитвениці прийшли, приїхали до Густинського монастиря священнослужителі з Ніжинської, Київської, Сумської, Чернігівської, Одеської, Кременчуцької, Полтавської єпархій, настоятельки, монахині обителей з Ніжинщини, Черкащини. Молилися за упокій матушки Віри, схиігумені Вероніки, духовні чада, не стримували сліз, кожен згадував дорогоцінні хвилини спілкування, мудрі материнські поради. Остання матушкина божественна літургія на землі, заупокійна літія, хресний хід навколо Свято-Троїцького храму, чин погребіння.
Бог нам говорить в Євангелії, що у мертвих у Бога не буває, у Бога всі живі. І тому ми відчуваємо, що тепер вона ще ближче для нас, тому що її близькість тепер не фізична, не матеріальна, а близькість духовна. І ми завжди можемо тепер відчувати що вона поряд із нами, і її поради, і її духовні настанови, її молитви, її благословіння, воно тепер так само для нас є важливим і близьким, як це було і за її земного життя. Я думаю, що стежка ніколи не заросте до цього місця, тому що сьогодні ми бачимо, попри те, що робочий день і багато різних обставин складних у нашій країні, але люди долали різні перепони, щоб сьогодні бути на цій події і бути разом із матушкою в останні хвилини її земного цього шляху.
Схиігуменя Вероніка віддана землі у благословенному, намоленому місці, в рідній обителі, яку відродила, виплекала, вимолила. Разом з іншими небесними заступниками у Прилук Прилуччини відтепер є ще одна. Матушка Віра, духовна мама, завжди поруч. Вона молитовно оберігає з небес, укріплює духовно. Вічна пам'ять матушці Вірі.